Основним законопроектом останніх тижнів, який викликав широкий резонанс і в суспільстві, і серед парламентарів, став так званий мобілізаційний законопроект номер десять чотириста сорок дев'ять. Під час голосування у Верховній Раді команда «Розумної політики» не підтримала цей законопроект, і це цілком логічно, оскільки і уповноважений з прав людини вказував на неконституційність норм цього проекту, і Антикорупційний комітет Верховної Ради констатував наявність в ньому корупційних ризиків, і самі парламентарі, аналізуючи норми цього проекту, прийшли до висновку, що голосувати його неможливо. Звичайно, мобілізаційні норми в Україні слід вдосконалювати, і закон цей потрібний, враховуючи ту ситуацію, в якій зараз наша країна. Однак це має відбуватися в чіткій відповідності до Конституції України і міжнародно-правових угод. Команда «Розумної політики» зараз готує правки по найбільш дискусійних нормах цього законопроекту. І, зокрема, ми вважаємо, що слід досить обережно підходити до категорії осіб, які матимуть право на відстрочку від мобілізації. А це стосується і аспірантів, це стосується окремих категорій державних службовців. Крім того, потрібно припинити інсинуації щодо інвалідів і щодо опікунів. Тут держава має мати чіткий контроль, яким чином набувається цей статус, контролювати цю процедуру, і якщо з документами все в порядку, то все інше – це виключно популізм. Крім цього, ми розуміємо, що надто жорсткі норми не призведуть до результативності. Навпаки, це в суспільстві викличе недовіру до мобілізації, оскільки такі речі, як блокування рахунків, позбавлення водійських прав, автоматична заборона виїзду і інші суворі заходи примусу не принесуть результату. До цього потрібно підходити зважено. І саме основне, цей закон має бути справедливим не тільки для тих, хто зараз має мобілізуватися, а і для тих, хто вже служить і хто вже захищає вітчизну. Ці люди втомлені, ці люди виснажені, ці люди кожного дня проливають кров, і вони мають право на демобілізацію чітку і зрозумілу для них, щоб ця війна для них не перетворювалася в безкінечну. Тому під час розгляду цього законопроекту в другому читанні ми візьмемо за основу норми нашого альтернативного законопроекту, який ми подавали, і будемо відстоювати кожну позицію під час розгляду цього законопроекту по суті.